Добрий день, мої малятка, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення. Відгадайте, будь ласка, загадки, і тоді ви дізнаєтеся, про що піде мова. Залізні подружки тримаються за руки, одна з трубою їх тягне за собою. Потяг. По хвилях лебідь пливе, людей на собі везе. Корабель. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, у гумових чобітках. Автобус. Будиночок ріжки має, людей на роботу збирає, швидко по місту біжить, за кермом водій сидить. Тролейбус. Молодці діти, відгадала загадки. Паровоз, корабель, автобус, тролейбус. Як це все можна назвати одним словом? Відно, транспорт. Діти, транспорт є різний. Той, що літає, називають повітряний, той, що їздить по дорогах, наземний, а той, що плаває по воді, водний. Повітряний транспорт – літак, ракета, гвинтокрил, пароплан, повітряна куля, дельтаплан. Наземний транспорт, автівки, трамвай, тролейбус, вантажівки, автобус, мікроавтобус, потяг, мотоцикл, велосипед, водний транспорт, круїзний лайнер, яхта, човен, водний мотоцикл, корабель, підводний човен. Давайте пограємо в гру. Необхідно показати умовною позначкою, де цей транспорт використовується. Водний транспорт човен, літак, повітряний, вантажівка, наземний транспорт. Молодці! І цей транспорт розподіліть. Гвинтокрил повітряний, мотоцикл наземний транспорт, Корабель – водний транспорт. Молодці, малята. Так само і цей транспорт розподіліть. Літак – повітряний транспорт. Яхта – водний транспорт. Тролейбус – наземний транспорт. Молодці, малята. Давайте визначимо, що є у кожної машини. Колеса, дверцята, фари. А у салоні є руль. Що є у кожного літака? Це крила, хвіст літака, турбіни, шасі. В кабіні у пілота є штурвал. У кожного корабля є ніс, борт, палуба, на капітанському місту штурвал і якір. А тепер фізкульт хвилина.
А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три. Ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, гелікоптер, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, У далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи.
Давайте розкажемо про транспорт. Нам допоможуть такі смужки: назва транспорту, матеріал, колір, особливі частини та призначення транспорту. Наприклад, це машина молоковоз, машина металева, кабіна червона, бочка біла. У машини гумові колеса, є бочка, вона перевозить молоко. А тепер оберіть собі вид транспорту та розкажіть про нього самостійно. Молодці, малята! Давайте відтворимо звуки зображеного транспорта. Авто бі-бі-бі. Паровоз у. Літак. Рррррр. Трамвай. Дзінь-дзінь. Молодці, дітки. До нової зустрічі!